Починаємо з подій на фронті. Вже цієї весни росіяни планують наступ у Сумській та Харківській областях, поки Путін намагається виграти час, аби підготуватися поки що. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Нині окупанти сильно активізувалися на Покровському напрямку. Наші бійці, які боронять країну на цій ділянці фронту, підтверджують, що після закінчення зими ворог і справді посилив тиск. Утім, і українські захисники часу не гають. Наш воєнкор Руслан Смєщук вирушив на позицію однієї з бригад. Про все, що побачив і почув, розкаже в ексклюзивному матеріалі.
Детектор дронів у вас, да, і щось він там пищав.
Так, так. Ну, зараз підійдемо ближче, буде ще більше пищать. Їх тут рої літає.
Спочатку на машині, потім пішки ми добираємося до розташування артилерії. Це позиції гармашів тридцять другої бригади. Хлопці працюють на самохідних гаубицях «Паладин» американського виробництва. Це Покровський напрямок. Машини зараз заховані в стаціонарних позиціях, тобто закопані, прикриті від дронів. Ну і от весь той час, що ми тут знаходимося, постійно чуємо потужні вибухи. Це падають авіаційні бомби. Хлопці розповідають, що останнім часом росіяни їх якось, ну, от, більш часто використовують. Тобто вони тут постійно їх використовують, але останнім часом таких прильотів значно побільшало. Тому зайвий раз на відкритій місцевості краще не перебувати. Навіть в бліндажі ти відчуваєш вибухові хвилі.
Сьогодні дуже забагато.
Скільки вже було за ранок?
Ну, за ранок вже десь чотири-п'ять було. Вчора з вечора теж багато було. Це авіабомби йдуть перед штурмами. Скидають авіабомби, щоб придушити артилерію. І потім йдуть штурми.
Наразі ця позиція чергує, останній раз стріляли декілька годин тому.
Сьогодні, в другій годині ночі була. Були координати, ми спрацювали по цілі ніби відмінно, по піхоті.
Оборонці розповідають, нещодавно росіяни почали нарощувати кількість штурмів, тож і гармаші працюють досить інтенсивно.
Ніби в січні був чуть-чуть притих, ніби, ніби так здавалося. Ну і зараз вони ніби знову активізувалися. Чи вони хочуть до того перемир'я, якщо воно буде щось зробити, захватити ще якісь території, тоді будуть якийсь обмін робити, чи як, не, не поймеш їх. Ну, активізація в них то ніби знов проходить.
За ці сутки дві години.
Спали лише дві години.
Да. І то в перериві це, то, ну, то полежала, то дві години вробився.
А от командир у гармашів незвичний.
Завтра двадцять три.
Настя розповідає, про службу мріяла ще зі школи.
Ну, мені було шістнадцять. Ну, насправді я в школі просто займалася вокалом. І коли дійшло там, з восьмого класу я співала на весіллях, а коли дійшла справа до там, в одинадцятому класі вибору своєї справи життя, то я зрозуміла, що все життя на весіллях я співати не буду, бо я колись постарію, правда? Тому, ну і таким заключительним було, це типу, подумала, що ну, піду на X-Factor, якщо не пройду, то типу все, за, закриваю цю тему, вибираємо щось інакше. Ну, я спробувала, пройшла два закритих кастинга, на третій в ефіри не попала і зрозуміла, що це не моє. А коли передивилася цей ефір, а там всілякі, знаєте, юмористи <laughs> пройшли, да? То стало просто смішно з того, що люди там працюють для розважання публіки просто, да. І тому я вирішила, що не хочеться якось бути клоуном, да? І подумала, що треба вибрати щось серйозніше. Ну, так вийшло з крайності в крайності.
Ось так дівчина виглядала у цивільному житті до військового виша. В лютому двадцять третього закінчила курс і пішла на фронт. Спочатку старшим офіцером батареї радянських гармат, а зараз вже керує батареєю американських самохідок. Каже, це дуже примхлива техніка.
Насправді з ними дуже важко, тому що вони потребують постійного обслуговування, постійного ремонту. На жаль, з нашою роботою, яка зараз у нас дуже така насичена, у нас не завжди виходить все обслужити вчасно і там все за ніч зробити. Тому що ви чули тільки що хлопці розповідали, що е, обслуговуємо ми їх вночі, тому що вдень нам просто не дають змоги ось ці еф пі ві, постійні обстріли вогневих і так далі, і плюс інтенсивність нашої роботи. Фактично там ми е, з шести починаємо і до восьмої вечора ми працюємо, працюємо, хлопці навіть от вони не мають коли сісти там кави попити чи там поїсти, вони все роблять на ходу, тому що дуже зараз, на жаль, чи на щастя, не знаю, але велика інтенсивність роботи. А ніч у нас <clears throat> просто треба все встигнути і отримати Б К, його посортувати, розкласти, цю ж саму гармату обслужити.
Легше з людьми.
Більше половини з них вони годяться мені в батьки. Тому, звичайно, все, воно все йде з якоюсь там повагою. Зрозуміло, що я не можу там опускати ланку командирську, да, і не стати з ними там як їхня дочка, наприклад, да, спілкуватися. Але ну, просто намагаюся тримати якось золоту середину, тому що не можна ні одну, ні другу складову опускати. Ну, в принципі, мені здається, що їм непогано. Мені також приємно з ними працювати, чудові люди. Від них я відчуваю віддачу. Так само зі своєї сторони завжди стараюсь їм допомогти. А там далі хай вони скажуть.
Але в наступну мить приходить наказ на відкриття вогню. Позиція оживає.
От зараз йде відбиття чергового штурму. Хлопці використовують касетні боєприпаси, знищують російську піхоту, а також працюють і сусідні позиції. Повітря постійно гримає від вибухів. Доки розрахунок стріляє, кожен виконує своє завдання. Настя в цей час стежить за ефективним застосуванням снарядів.
Я питаю за масу, маса.
Що М чотири А два, але просто іншої партії.
Потім гармату маскують і невдовзі нас вивозять з позицій. Починається новий фронтовий день. Руслан Смєщук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.